Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, Богородиця врятує від зла ворогів і біди і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице, Богородице, Царице Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, смиренно припадаємо до Тебе, з глибокою вірою і благовінням, взиваючи до Тебе в скорботах і труднощах нашого життя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що чистотою і святістю перевищуєш всі небесні сили, прихили вухо Твоє до моління рабів Твоїх і визволи нас від ворогів видимих і невидимих. Ти є заступницею і покровителькою нашою, надійним прибіжищем у час випробувань і скорбот, покрий нас святим омофором Твоїм і вбережи від стріл лукавого, від злих задумів ворогів наших і від усякого зла, що переслідує нас. Твоєму материнському заступництву доручаємо душі і тіла наші, доми і родини наші. Стань перед престолом Божим, як ходатайка за нас недостойних, випроси у Сина Твого прощення гріхів наших і милість Його. Ти, що народила світло світу, визволи нас від темряви духовної і тілесної, допоможи нам у час випробувань не зневіритися, але в смиренні й терпінні нести хрест наш, як Син Твій поніс хрест, заради спасіння всього світу. О, преблагословена Мати, будь нашою помічницею в час скорботи і нашою радістю хвилини печалі, на Твоє милосердя уповаємо, о Мати миру, збережи нас у мирі душевному і тілесному, визволи від напасти, від меча, від голоду, від пошесті, від раптової смерті. Утіш серця наші в скорботах, просвіти розум наш у сумнівах і приведи нас на шлях спасіння, коли блукаємо у темряві. О, Пресвята Діво, прийми молитву цю від щирих сердець наших і сподоби нас Твоїм святим заступництвом отримати благодать у Бога і силу для перемоги над спокусами світу цього. Визволи нас від усякого зла, від ненависті і заздрості, від ворожнечі і підступу, від лукавих помислів і неправдивих діл. Оспівуємо Тебе, бо Ти є славою церкви, утішанням скорботних, радістю праведних і надією тих, хто знемагає у боротьбі духовній. Моли Сина Твого і Бога нашого, щоб Він дарував нам силу перемагати гріховні пристрасті, укріпив нас у благочесті і праведності та визволив від рук ворогів наших, бо ми немічні і грішні припадаємо до Тебе, як до Матері милосердя і заступниці нашої, вірячи, що молитви Твої перед Богом сильні і багатомилостиві. О, пречиста Діво, благодатна Богородице, визволи нас від погибелі душевної, зміцни віру нашу, щоб ми, переможці гріховних пристрастей, сподобалися вічної радості у Царстві Небесному. Амінь. О, Пресвята, Пречиста і Преблагословена Діва Марія, Мати Бога Вишнього і Матір наша Небесна, Ти, що завжди молишся за нас перед престолом Всевишнього, прийми смиренну молитву мою, бо я грішний недостойний, з трепетом стою перед Тобою. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владичице, в покаянні перед Тобою схиляюся, бо гріхи мої тяжкі й численні, як безмежне море, Ти пречиста знаєш усі мої слабкості та падіння, бачиш моє недбальство у добрих справах, байдужість до волі Божої, нерозкаяність у гріхах, Як часто я віддалявся від Твого Сина, як часто віддавав перевагу мирському перед небесним, і через це душа моя наповнилася темрявою. Прости мене, Мати милосердя, і допоможи мені навернутися на шлях правди. Схиляюся перед Тобою з покаянням, о свята Богородице, і молю Тебе, не відвертай милостивого погляду свого від мене, недостойного раба Твого, даруй мені силу в боротьбі з пристрастями, дай мудрість бачити власні гріхи і каятися перед Богом. Огорни мене своїм покровом і захисти від усякого зла, що прагне погубити мою душу. О Пресвята Діво, не можу не хвалити Тебе, бо Ти є чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів. Ти, що без змінення народила Слово Боже, залишаючись дівою, ти врата небесні, через які прийшло на землю спасіння, Твоє смирення і послух волі Божій дарували людству надію, і за це ти достойна нескінченної хвали. Радуйся, благодатна, бо Господь з тобою, радуйся, бо ти стала матір'ю Бога, і через тебе світ отримав Спасителя. О, як величне ім'я Твоє на небесах і на землі, ангели оспівають Тебе, святі хвалять Тебе, і я грішний, не смію замовкати у славленні Твоєму. Слава Тобі, о Богородице, що любов'ю і милістю своєю завжди огортаєш нас грішних, підтримуєш у скорботах і випробуваннях, наставляєш на шлях спасіння. О, пречиста, у благословенні надії на Твоє заступництво я прославляю Тебе. Слава Тобі, бо Ти світло, що веде нас до Христа, слава Тобі, бо через Тебе Господь являє нам своє милосердя. Слава Тобі, бо в Твоєму серці немає гордості чи осуду, лише любов і милість до всіх нас. О, пречиста Мати, прошу Тебе, почуй мої благання і покрий мене Твоїм благодатним покровом, взиваю до Тебе з глибини серця мого, будь моєю захисницею перед Богом, не полишай мене, коли я слабкий у вірі, не залишай мене в часи спокуси випробувань, підтримай мене в скорботах і бідах, допоможи зростати у вірі, надії та любові до Бога і до ближніх моїх. О, Мати Небесна, до Тебе звертаюся у потребі, бо Ти є притулок і захист наш, омий своїми молитвами рани душі моєї, допоможи мені очиститися від усякої нечистоти і з'єднатися з Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом. О, Мати милосердя, почуй мене і не залишай наодинці з випробуваннями моїми. О, Богородице, Ти є джерело благодаті, подай мені свою милість, навчи мене жити праведно, щоб серце моє завжди було сповнене любові до Бога і ближнього. Веди мене шляхом покаяння і спасіння, щоб, очистившись від гріхів, я був достойний прославляти Тебе вічно. Пресвята Діво, покладаємо всі надії наші на Тебе, бо Ти є мати наша, і ніхто з тих, хто взиває до Тебе про допомогу, не залишається без Твого заступництва. Амінь. О, Пресвята Владичице наша Богородице, Царице Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, що своїм невимовним милосердям і любов'ю огортаєш увесь рід людський, до Тебе ми грішні й недостойні з глибини серця і з вірою щирою припадаємо і смиренно молимо.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Споглянь на нас, рабів Твоїх, і подай нам Твій милостивий захист, о пречиста і преблагословенна Діва, що народила Спасителя світу, збережи нас під Твоїм святим покровом від усякого зла, душевного і тілесного, від усіх ворогів, видимих і невидимих, Ти що є невсипущою заступницею світу, захисти нас від напастей і скорбот, від злих духів і від спокус цього грішного світу. Нехай Твоя небесна рука осінить нас і направить на шлях правди та спасіння. Пресвята Богородице, Мати Божа, Ти, що своїм смиренням і чистотою перемогла всі задуми диявольські, випроси для нас у Твого Сина благодать витримати у випробуваннях і перемагати спокуси, укріпи наші немічні серця у вірі, надії та любові, випроси у Господа мудрість і розсудові, щоб ми могли правильно розпізнавати Його святу волю в нашому житті, і щоб кожен наш вчинок був на славу Господа і на спасіння душ наших. О, пречиста Діва Марія, Ти, що своєю молитвою можеш умилостивити праведний гнів Божий, змилуйся над нами грішними і виблагай у Сина Твого прощення наших провин. Ти наша небесна заступниця, не переставай молитися за нас перед престолом Всевишнього, випроси нам час на покаяння і щиру зміну нашого життя, щоб ми могли достойно прийняти благодать Господню і стати спадкоємцями Його Царства Небесного. О, Всеблага Мати, подай нам мир у душах наших і в усьому світі, захисти нас від міжусобиць ворожнечі війни, молимо Тебе, Владичице, покрий своїм святим омофором наші землі, збережи нас від ненависті розбрату, благослови кожного, хто трудиться на благо народу, нехай у наших серцях завжди панує любов і братолюбство, щоб ми в єдності й злагоді славили Господа. Пресвята Богородице, наша радость і надія, даруй нам у хвилини смутку розраду, у скорботі полегшення, у небезпеці захист. Ти є наша непохитна опора, до Тебе ми вдаємось, з вірою і надією молимо Тебе, будь нам провідницею до Христа, вказуй нам дорогу до вічного життя і допоможи нам спастися під Твоїм святим заступництвом. О, Пресвята Богородице, милостива Мати, укріпи нас у вірі, надії та любові до Бога і ближнього, і нехай по молитвах Твоїх сподобаємося вічного спасіння у Царстві Небесному, де разом з усіма святими прославимо Пресвяту Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обрані з усіх родів пречисті Матері Божії, Цариці неба і землі, що перевищує славою і величчю всі небесні чини, пісні похвальні приносимо. Ти ж, милостива заступнице, прийми наші смиренні моління і визволи нас від усякого зла, щоб ми з любов'ю взивали до Тебе. Радуйся, благодатна Богородице Діва, незламний покрове і надії спасіння душ наших.
Ангели і архангели дивуються Твоєму смиренню, пречиста Діво, бо Ти, народивши Сина Божого, залишилася Дівою нетлінною, і через Тебе звершилося таїнство втілення Христа. Ми ж недостойні, споглядаючи Твою всесвяту чистоту, прославляємо Тебе піснями. Радуйся, престоле вічної слави, радуйся, посереднице примирення нашого з Богом, радуйся, бо через Тебе світові явився Спаситель, радуйся, невичерпне джерело Божої благодаті, радуйся, непереможна заступниця перед престолом Всевишнього, радуйся, бо Ти відкриваєш нам двері милосердя, радуйся, світильнику, що ведеш до спасіння, радуйся, опорою і покрови всіх, хто до Тебе звертається, радуйся, благодатна Богородице Діво, незламний покрове і надія спасіння душ наших. Бачивши Тебе, як нову Єву, що через смирення своє перемогла гордість перший, Господь, утілившись від Тебе, явив спасіння людському роду. Тому, о Діво преблагословена, з глибини серця співаємо Тобі, алілуя. Розум людський не здатен осягнути таїнство Твого Богоматеринства, о пречиста Діво, бо Ти народила вічного Бога, зберігши своє дівоцтво нетлінним. Ми ж, славлячи цю велику тайну, з вірою взиваємо. Радуйся, таїнство велике, що ангели оспівають, радуйся, чиста Діво, що не зазнала затьмарення гріхом, радуйся, бо через тебе спасіння прийшло до світу, радуйся, бо ти з'єднала небо із землею, радуйся, бо через тебе Бог явився у плоті, радуйся, мосте, що веде до життя вічного, радуйся, тверда наша надія у випробуваннях, радуйся, непорушна захисниця і помічниця, радуйся, благодатна Богородице Діво, незламний покрове і надія спасіння душ наших. Силою Божою ти зачала і породила Спасителя світу, пречиста Діво, і стала оселею вічного Слова. Ми ж, радіючи величі Твоєї покірності і слави, взиваємо до Бога, що явився через Тебе, алілуя. Маючи Тебе, Богородице, як твердині захист у всякій скорботі, з вірою прибігаємо під Твій покров. Ти, милостива мати, не залишай нас у скорботі, але даруй нам розраду і зцілення, щоб ми з вдячністю взивали до Тебе. Радуйся, захисте наш від усіх напастей, радуйся, заступниця наша в часи скорботи, радуйся, покрови для тих, хто до Тебе прибігає, радуйся, бо Ти примиряєш нас із Господом, радуйся, стіна непохитна для тих, хто вірить, радуйся, бо Ти даруєш нам мир і спокій, радуйся, бо Ти освітлюєш наші серця світлом Христовим, радуйся, незмінна наша заступниця перед Богом, радуйся, благодатна Богородице Діво, незламний покрови і надія спасіння душ наших. Бурі життєвих пристрастей і спокус не можуть похитнути тих, хто прибігає під твій покров, Богородице, ти, як милосердна мати, захищаєш нас від усякого зла, тому ми з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе, алілуя. Чуючи про безліч чудес, явлених Тобою, пречиста, ми дивуємося Твоїй безмежній милості, Ти завжди приходиш на допомогу тим, хто з вірою взиває до Тебе, і тому ми славимо Тебе.
Радуйся, зоре, що ведеш нас до спасіння, радуйся, джерело Божої благодаті, радуйся, бо ти зцілюєш недуги душі і тіла, радуйся, бо ти з любов'ю направляєш заблукалих, радуйся, бо ти укріплюєш немічних, радуйся, покрови і захисти в усіх наших справах, радуйся, розраду в скорботах і печалях, радуйся, бо ти повертаєш нам мир і радість, радуйся, благодатна Богородице Діво, незламний покрове і надія спасіння душ наших. Як зірка ясна, що світить у темряві, так і ти, Богородице, освітлюєш нас, ведучи до Христа, що є світлом світу, тому ми з радістю співаємо Йому, Алілуя, бачачи, як ти, о пречиста, рятуєш тих, хто впав у гріхи, з любов'ю звертаємося до Тебе, Ти є пристановищем для тих, хто кається, тому ми взиваємо до Тебе, просячи милості й допомоги. Радуйся, вірна заступниця тих, хто кається, радуйся, бо ти відкриваєш ворота Царства Небесного, радуйся, джерело прощення і милості Божої, радуйся, бо ти повертаєш на шлях істини заблуканих, радуйся, бо ти оберігаєш нас від пасток диявола, радуйся, непорушна опора для тих, хто бореться з гріхом, радуйся, бо ти даруєш радість тим, хто зневірився, радуйся, провідниця до вічного життя у Христі, радуйся, благодатна Богородице Діво, незламний покрова і надія спасіння душ наших. Проповідниками благодаті Божої стали через тебе всі святі, о Богородице, бо ти явила світу світло істини Христа Спасителя. Ми ж, прославляючи тебе, взиваємо до Бога. Алілуя! Світло незгасиме, що засяяло через тебе, освітлює тих, хто перебував у темряві гріха і веде нас до світла вічного життя. Ти ж, будучи матір'ю світла, даруєш нам розуміння таємниць спасіння, тому з любов'ю взиваємо до тебе. Радуйся, свіча до невимовного світла, радуйся, провідниці до світанку вічного життя, радуйся, невмируща зоре, що веде до Христа, радуйся, бо ти розвієш темряву наших гріхів, радуйся, бо ти відкриваєш нам двері Царства Небесного, радуйся, провідниці до тихої пристані спасіння, радуйся, невтомна заступниця і ходатайко перед Богом, радуйся, що відкриваєш нам ворота благодаті Божої, радуйся, благодатна Богородице Діво, незламний покрове і надії спасіння душ наших, Творець неба і землі зійшов у твоє лоно, о пречиста Діво, щоб спасти загиблий рід людський. Ти ж, прийнявши Слово Боже, стала кивотом завіту і народила Спасителя. Ми ж, радіючи з тобою, співаємо Алілуя. Ти, Богородице, відкриваєш перед нами двері Божого милосердя, і через тебе ми отримуємо доступ до благодаті Божої. Не залишай нас, коли ми впадаємо в немочі, але простягни до нас руку допомоги, щоб ми завжди взивали. Радуйся, бо ти завжди готова допомогти в часи випробувань. Радуйся, бо ти випрошуєш прощення для наших гріхів. Радуйся, бо ти милосердно зціляєш наші рани. Радуйся, бо ти даруєш нам силу на боротьбу зі спокусами.
Радуйся, бо ти відчиняєш нам двері до Небесного Царства, радуйся, бо ти є провідницею для грішних душ, радуйся, наша незмінна заступниця перед Господом, радуйся, бо ти направляєш нас до джерела вічного життя, радуйся, благодатна Богородице Діво, незламний покрове і надія спасіння душ наших, дивуючись Твоєму заступництву, пречиста, ангели святі, на небесах славлять Тебе, бачачи Твою материнську любов і милість, ми ж грішні завжди отримуємо від Тебе допомогу і взиваємо до Бога. Алілуя! Ти, Богородице, є незламним щитом для тих, хто перебуває у скорботах і стражданнях. У хвилини випробувань Ти являєш нам захист і розраду, тому ми, утішаючись Твоїм покровом, взиваємо. Радуйся, стіна непорушна для вірних, радуйся, укріплення для переслідуваних, радуйся, тихе пристановище у часи скорботи, радуйся, наша надійна опора у хвилі життєвих бур, радуйся, бо Ти є нашою розрадою і спокоєм, радуйся, бо Ти рятуєш нас від тенет лукавого, радуйся, бо Ти вказуєш шлях до спасіння у випробуваннях, радуйся, незмінна заступниця перед престолом Божим, радуйся, благодатна Богородице Діво, незламний покрове і надія спасіння душ наших. Всяка земна слава і велич меркне перед Твоєю славою, о пречиста Богородице, бо Ти вічно прославлена на небесах і на землі, як мати Господа, тому ми, невтомно славлячи Тебе, взиваємо до Тебе, Алілуя. Ти є джерелом радості для святих і праведників, а для грішників світлом на шляху до покаяння. Тому, надіючись на Твоє милосердя, звертаємося до Тебе, радуйся, втіху праведників і святих, радуйся, настановителько тих, хто шукає правди, радуйся, бо Ти даруєш радість тим, хто кається, радуйся, бо Ти визволяєш нас від тенет гріха, радуйся, бо Ти освітлюєш наші серця світлом Христовим, радуйся, бо Ти відкриваєш нам шлях до спасіння, радуйся, невтомна заступниця і посередниця перед Господом, радуйся, невичерпна ріко Божого милосердя, радуйся, благодатна Богородице Діво, незламний покрове і надія спасіння душ наших. Спасти всіх бажає Господь, і Тебе покликав, о Діво Марія, щоб Ти стала матір'ю Спасителя, Ти ведеш нас до Христа, відкриваючи шлях до спасіння. Ми ж, радіючи Тобі, співаємо Богові Алілуя. Ти є твердиною для тих, хто перебуває у випробуваннях і скорботах, о пречиста. Твоє заступництво не знає меж, і Твоя материнська любов обіймає всіх, хто до Тебе прибігає, тому ми з вірою взиваємо. Радуйся, захисте всіх скорботних і пригнічених, радуйся, бо Ти відганяєш злих духів від нас, радуйся, бо Ти зміцнюєш наші немічні душі і тіла, радуйся, бо Ти даруєш розраду в часи скорботи, радуйся, наша надійна помічниця в усіх потребах, радуйся, бо Ти підносиш молитви за нас до Сина свого, радуйся, бо Ти допомагаєш нам уникнути тенет ворожих, радуйся, провідниці на шляху до Царства Небесного, радуйся, благодатна Богородице Діво, незламний покрове і надія спасіння душ наших.
Пісню спасіння приносимо Тобі, о Діво, бо Ти є нашою незмінною заступницею і ходатайкою перед Господом. Ти явила світові вічне світло Христа Спасителя, і ми, радіючи Тобі, співаємо Алілуя. Ти є матір'ю милосердя і любові, о пречиста Богородице, Ти зцілюєш наші рани і ведеш нас до покаяння, тому, дякуючи за Твою допомогу, взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти очищаєш наші душі благодаттю Божою, радуйся, бо Ти ведеш нас до істинного покаяння, радуйся, бо Ти зміцнюєш нас у боротьбі з пристрастями, радуйся, бо Ти підносиш наші молитви до престолу Господнього, радуйся, бо Ти випрошуєш благодать і прощення для грішних душ, радуйся, бо Ти освячуєш наше життя своєю святістю, радуйся, бо Ти даруєш нам силу перемагати спокуси, радуйся, провідниці на шляху до спасіння у Христі, радуйся, благодатна Богородице Діво, незламний покрови і надії спасіння душ наших. О, пречиста Діво, прийми наші молитви і визволи нас від усякої біди. Твоє заступництво є невичерпним джерелом милості для нас, що звертаємося до Тебе, даруй нам прощення гріхів і благодать вічного життя, щоб ми взивали до Бога. Алілуя! Ти, пречиста Богородиця, є світлом для всіх, хто шукає спасіння, Ти відкриваєш для нас шлях до Бога, тому ми вдячні за Твою любов і милосердя взиваємо до Тебе. Радуйся, провідниця на шляху до Царства Небесного, радуйся, наша непорушна опора у випробуваннях, радуйся, бо Ти даруєш світло тим, хто перебуває у темряві гріха, радуйся, бо Ти провадиш нас до Христа, нашого Спасителя, радуйся, бо Ти освячуєш наші серця благодаттю Божою, радуйся, невтомна заступниця і молитвениця перед Господом, радуйся, бо Ти підносиш наші душі до небесного престолу, радуйся, бо через Тебе ми отримаємо мир і благодать, радуйся, благодатна Богородице Діво, незламної покрови і надія спасіння душ наших. О всеблага і пречиста Мати Божа, прийми наші смиренні молитви і випроси у Сина Твого прощення наших гріхів, даруй нам життя вічне, щоб ми з радістю і вдячністю взивали Алілуя. О всеблага і пречиста Мати Божа, прийми наші смиренні молитви і випроси у Сина Твого прощення наших гріхів, даруй нам життя вічне, щоб ми з радістю і вдячністю взивали Алілуя. О всеблага і пречиста Мати Божа, прийми наші смиренні молитви і випроси у Сина Твого прощення наших гріхів, даруй нам життя вічне, щоб ми з радістю і вдячністю взивали Алілуя. Ангели і архангели дивуються Твоєму смиренню, пречиста Діво, бо Ти, народивши Сина Божого, залишилася Дівою нетлінною, і через Тебе звершилося таїнство втілення Христа. Ми ж недостойні, споглядаючи на Твою всесвяту чистоту, прославляємо Тебе піснями. Радуйся, престоле вічної слави, радуйся, посередниця примирення нашого з Богом, радуйся, бо через Тебе світові явився Спаситель, радуйся, невичерпне джерело Божої благодаті, радуйся, непереможна заступниця перед престолом Всевишнього, Радуйся, бо Ти відкриваєш нам двері милосердя. Радуйся, світильнику, що ведеш до спасіння. Радуйся, опора і покрови всіх, хто до Тебе звертається. Радуйся, благодатна Богородице Діво, незламний покрове і надія спасіння душ наших, обрані з усіх родів пречистій Матері Божій, Цариці неба і землі, що перевищує славою і величчю всі небесні чини, пісні похвальні приносимо. Ти ж, милостива заступниця, прийми наші смиренні моління і визволи нас від усякого зла, щоб ми з любов'ю взивали до Тебе. Радуйся, благодатна Богородице Діво, незламний покрове і надія спасіння душ наших. О, Пресвята і преблагословенна Владичиця наша Богородице Діво Марія, до Тебе смиренно припадаємо, з покірним серцем молимося і з глибини душі благовійно закликаємо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь нам матір'ю і заступницею у скорботах і небезпеках, охороною та порятунком, Ти, що народила Спасителя нашого, Господа Ісуса Христа, яким ми отримали вічне спасіння, будь нашою заступницею перед престолом Господнім, покрий нас покровом Твого милосердя і захисти від усяких напастей і бід, видимих і невидимих. Пресвята Богородице, надія всіх християн, не залиш нас без свого небесного покрову, але розпростри над нами свій благодатний омофор, щоб Твоїм заступництвом і клопотанням ми були збережені від стріл ворожих і спокус диявольських. Ти наша надія і тверда віра, бо Ти є покровителька наша, благодійниця і заступниця у дні скорботи і випробувань. Прийди до нас у часи гонінь і скорбот, коли злі сили підносяться проти Святої Церкви Христової і нашого спасіння. Ти ж невістина невісна владою своєї материнської любові, подолай усі підступи ворожі, викорени всі злі наміри і спаси нас від усякого зла, і утримай нас у істинній вірі Христовій, вирви нас із пасток лукавого і будь для нас охоронною стіною у боротьбі духовній і тілесній. О, пречиста Діво, Твоєму заступництву і піклуванню віддаємо наші доми, наші родини і все життя наше. Заступайся за наші душі, щоб Господь простив нам провини наші, дарував благодать свою і милість у дні життя нашого і в час праведного суду. Молимо Тебе, Богородице, зціли недуги душевні і тілесні, укріпи серця наші у любові до Бога і ближніх, направ стопи наші на шлях спасіння і допоможи нам досягнути небесного царства. Пречиста Мати, не відвертай свого обличчя від нас у дні скорбот, але завжди будь поруч, підтримуючи і провадячи нас до миру душевного і радості у Господі. Нехай Твоя молитва буде нам незмінною опорою у хвилини випробувань і скорбот. Захисти нас від ворогів духовних і тілесних, допоможи нам завжди перебувати у світлі Христової правди, молитвами Твоїми спаси нас від страху смерті, від розпачі, від усяких спокус, і дай нам мужність і терпіння у випробуваннях, щоб подібно до Тебе ми вірно і смиренно несли свій хрест, славлячи Бога і прославляючи святе ім'я Його, навчи нас любові і милосердю, щоб, дивлячись на Тебе, ми наслідували святість Твою чистоту і завжди служили Господу з любов'ю і покорою. Прийми, о всеблагая заступнице, молитву нашу і принеси її перед престол Сина Твого і Бога нашого, щоб вона була почута і прийнята ним. Дай нам надію, укріпи віру в милосердя Боже, будь нам завжди матір, яка провадить до життя вічного. У Христі Ісусі Господі нашому. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.